Привіт! Це Ерік, і ми завершили наш проект SWIPIT. Ви можете перейти в описі під цим відео чи у закріпленому коментарі на Behance проект, подивитися його, лайкнути. А в цьому відео ми поговоримо про сам проект. Завершуючи розробку цього проекту, хотів розповісти про ті зміни, які відбулися в проекті SWIPIT. Нагадаю, що це був проект зі спонсорами, де я намагався побудувати команду, навчити учасників робити дизайн і працювати в команді над одним проектом. І насправді моєю ціллю було як навчити людей, так і навчитись самостійно керувати командою. І це виявилось не так легко і далеко не все ідеально, як мені здавалося. Про це все буде сьогодні відео, а в кінці я все ж таки покажу, як це відбувалося в фігмі. Тому постав лайк цьому відео, підпишись на канал, адже це дуже просто і просуває україномовний контент на платформі. І дивись відео до кінця, щоб оцінити нашу працю. Ну а також можеш перейти і поставити лайк кейсу. І ще буквально п'ятнадцять секунд. Я дякую всім цим спонсорам, хто підтримує мій канал. Ваші кошти, які ви направляєте на підтримку каналу, йдуть на допомогу мені в розвитку, на донати зе ес у. І я вже займаюся каналом не самостійно, а з невеличкою командою. Ну і нагадую про те, що треба донатити зе ес у, тому що завдяки ним ми можемо спілкуватися українською, жити в незалежній країні. І не побоюсь цього слова, що всі ці люди, яких ви бачите зараз в списках спонсорів, дійсно апгрейдять цей канал. Тому що завдяки ним контент стає складнішим, цікавішим, більш якісним, а далі будуть ще більше цікавих змін, які вже в роботі. Дякую кожному. Коли я починав цей проєкт, там були відео, записи наших зізвонів, вони не зайшли більшості людям, тому останнє відео вийшло десь півроку, або навіть більше тому назад. І воно було ще про прототипування. Тоді ми активно працювали над логікою та архітектурою сайту, і ви давали поради в коментарях, ми вносили їх в ході роботи, і дякую всім, хто пише коментарі під відео на каналі. Це дуже апгрейдить впізнаваємість каналу та залученість іншої аудиторії. Загалом ми побудували основні екрани у вигляді деяких детальних варфреймів і показали основні елементи, що мусили бути в застосунку. Але додатково паралельно тоді ми працювали над лендінгом, де частина команди почала розробку хмарного сховища для можливості передачі файлів між замовником і виконавцем, і навпаки. Олексій, учасник команди, ось він з'являється, вигадав цікаву систему з ку ар-кодами, яку ми і використали. Загалом важливий недолік цього проекту є те, що ми багато нових ідей відразу і взяли в роботу, тим самим розтягнувши кінцевий термін виконання. Це була моя величезна помилка, яку я надалі буду виправляти, якщо буде схожий проект. Проте ми це погодили і працювали над сервісом, який можна було відкрити з десктопу і передавати в переписку відповідно необхідні великі файли за об'ємами для роботи. Виглядає це досить таки цікаво, цікавий концепт, і звучить, можливо, складно, проте насправді це дуже крута ідея, і її можна було реалізувати в дизайні, що ми і зробили. Також ми зупинилися в тому відео однією командою, а вже зараз є нові учасники, тому що попередні учасники виходили, комусь вже не вистачало часу, бажання. І взагалі це тема іншого відео, але всіх учасників ви можете бачити ось тут поруч. Дякую всім їм за участь. І давайте я краще розповім, як відбувається процес та в чому його користь для всіх ось учасників. Користь цього проекту в командній роботі. Ми працюємо довгий період над однією кінцевою метою – створити крутий кейс на Behance з цікавим концептуальним рішенням. Все це дуже складно, це треба вигадувати. Немає можливості звідки ти взяти прям готове рішення. Це стимулює кожного учасника шукати рішення самостійно в голові. Це дуже корисно і розвиває креативність. Сам процес роботи відбувається в Asana, і я намагаюся кожного учасника ставити на різні задачі, залежно коли я бачу, чи він там впорався, чи не впорався з іншою задачею. Таким чином, учасник не тільки мусить виконати задачу, а й швидко адаптуватися до інших задач. Ми працюємо над правилами неймінгу, над єдиним стилем, паралельно хтось працює над кольором, хтось над новим дизайном, і все це відбувається по-різному. Користь проєкту ще заключається в можливості шукати дизайн рішення спочатку самостійно або в команді, а потім разом зі мною виправляти недоліки. Тому що, якщо так подумати логічно, в кейс я собі не додам негарний дизайн. І тому я вимагаю від інших учасників теж якісного дизайну. І тому ось ці виправлення дозволяють побачити учаснику пробіли в тому, що саме і чому відбувається виправлення. Я кажу, що тут погано, тут неправильно, і людина мусить це виправляти. Що я взагалі помітив важливого в команді? В першу чергу це здатність робити в парах дизайн. Як тільки ми починали, кожен брав соло задачу і робив сам. Тепер же я намагаюсь видати задачу, щоб учасник більше працював в парі і брав відповідальність на двох-трьох людей. К кінцю проекту ця ідея просто відпала, тому що нас залишилось шестеро, і виходить, що ми розділяли задачі по кожному учаснику окремо. Я міг приділити кожному увагу на зізвоні. І взагалі я б хотів би спробувати ще такий проект, але щоб працювали по двоє, по троє над однією задачею, тому що все ж таки в команді працювати трішки важливіше. Хоча, що я помітив додатково, це те, що коли людина працює над блоком вище, потім друга над блоком нижче, дизайн розсинхронюється. Тому треба залучати третю людину, яка б це синхронізувала візуально, або їх просити це зробити. Також із важливого це те, що учасники почали брати ті задачі, які їм не зрозумілі. Я навмисно це робив, адже вони знають, що після певних етапів правок їм допоможуть, та я поясню аспекти вирішення задачі, тобто зроблю за них. Це добре, адже в команді були люди, які не знали про адаптив, або про автолеяут, або про щось інше. Спробувавши виконати таку задачу, вони за три підходи виправили всі недоліки і в них все дійшло. Ну, за три я не кажу, правда, Аня? Можливо, там за шість, але все ж таки ось хтось робив як міг. Також класна практика була для Тані, яка мусила зробити систему правил неймінгу сторінок. Це виявилось для її розуміння чимось складним, і вона десь тижні чотири це мучила. Проте пізніше знайшла класне рішення, але ну все ж таки вміння оформити це – це теж вміння.
Це все дозволяє краще розуміти, як відбуваються процеси роботи в команді. Кожен підтримує кожного. Задача одного залежить від задачі іншого. Кожен вчиться на своїх помилках. В великих компаніях ви так і будете перероблювати, допоки не виконаєте правильно. Тільки на роботі у вас не буде стільки можливостей помилятися. Загалом, підсумовуючи, що я помітив в команді, так це те, що команда вже, можна сказати, є. Кожен учасник вже більше розуміє, як та що робити зі своєю задачею. Деталі розкрити можу тільки пізніше, коли почну знімати кожного окремого учасника, якщо взагалі почну. Загалом, давайте ще я покажу, над чим ми працювали та до чого ми дійшли. Ми розділили проект на дві частини, тобто мобільний застосунок та landing page. Мобільний застосунок ми зависли, тому що все ж таки landing page став трішки складнішим. У нас були розділення по кольорах, дякую Міші за участь в цьому, але я не дуже з цим згодний, що треба було це робити. Також у нас були стилі шрифтів, це все хтось робив, були також компоненти, і дизайн, на якому ми зупинилися, це було лише декілька екранчиків, тому що потім ми вирішили дати акцентну увагу саме на landing page. Це більш важливий компонент. І ось що скажу за landing page, так це дуже якісне його виконання, тому що це були джуніор-дизайнери на цьому проєкті. Всі кольори підібрані дуже гарно, все дуже непогано проходить в контексті проєкту. Ми намагалися знайти цікаві ключові пункти в розділах, ну, дуже таки непогано його побудувати. Також розділили на тарифи, тарифні плани. Дуже прикольна система відгуків, це буде анімація. Взагалі можете в кейсі все це подивитися. Так само це зчитування к'ю ар-коду, при тому побачите, що ми працюємо вже із мокапами дуже сучасними, як на мене, з класною ідеєю сканування к'ю ар-коду. Також storage, який має декілька компонентів, він теж може приховуватися і відкриватися. Все це адаптується. Тобто люди навчилися працювати не тільки просто з дизайном, а й правильні акценти розставляти, компоненти, автолеяути, вирівнювання. Все це відбувається ось тут, різні варіації, пропонують різні рішення. Робота над проектом кипіла. Ми перебирали десятки варіантів, людина робила задачу, перероблювала його. Тобто ось цей правильний підхід до пошуку кінцевого рішення дозволив побудувати ось таку кашу варіантів. Тобто людина, яка буде в нас в наступному цьому проєкті, та й в цьому була, вона шукала рішення. І я ж забороняв плагіатити, тобто ти мусив вигадати щось. Ну, звичайно, референси використовувати можна, але все ж таки. І це найголовніше, що людина вчиться аналізувати і шукати. Є дуже багато такого, що треба думати і порівнювати, або тестування, або якось так можна це назвати. Тому ми працювали над цими всіма елементами дуже довго. І це не тільки над цим. Ми працювали дуже довго і над самим кейсом, над його анімацією, над його стилістикою. Це все різні варіанти кейсів, як ми могли зробити. Це дійсно от початок, це такий дуже примітив. Потім ми щось розвинули, дійшли до якогось кінцевого рішення і змогли реалізувати це в команді. Тому цей проект не легкий. Загалом ми витратили на все ось це дуже багато часу, сил і власне кажучи, ресурсів емоційних. Але я дуже вдячний кожному учаснику, тому що дійсно ця робота загартовує. Ця робота змушує тебе до іншого відноситись, до дизайну, до самого підходу твоєї роботи. Це рішення, ось це все процес, це процес великої компанії, яка має в команді десять дизайнерів. Уявіть собі. Але тут були величезні можливості помилятися, були величезні можливості щось неправильно робити. На роботі, де вам платять зарплатню, від вас вимагають вже правильної діяльності. Будь ласка, хто пройшов цей шлях зі мною, хто був учасником цього, напишіть, власне, свою думку, правдиву. Можливо, вам не сподобалось щось. Я не буду видаляти коментарі, я згодний буду з вашою думкою, тому що деякі учасники просто йшли, тому що їм не подобалося. Я не сперечаю, що це не всім зайде. На це є багато причин, і я не відбілюю себе, учасники мають право на це. Я кажу про те, що ось цей весь підхід, де я, можна кажучи, мучав людей, особливо в кінці в кейсі, він дає свої плоди в майбутньому. Тому думаю, що це було досить таки цікаво. І щодо менеджменту, я теж навчався там бути лід-дизайнером, і в мене начебто це все виходило. Звичайно, я розумів, що я пізніше став як ментор, ну, вчитель, тому в цілому відійшов від цієї затії, як я планував це робити на самому початку, але я задоволений результатом. І ось, наприклад, як ми вели цей проект, у нас був свій беклог, це я записую ще в період, коли задачі є, був свій беклог під задачі в процесі на холді, едіції, які треба було виправити, рев'ю, і люди ось будували цілих сто сім задач, як мінімум, тому що ще процес йде, коли я записую це відео, а він вийде, коли ми вже релізнемо кейс на Behance. Тому можеш перейти в описі на Behance, подивитися результат. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Будь ласка, перейди в описі на Behance кейс цього проекту, постав йому лайк, напиши в коментарі для його просування. І якщо хочеш прийняти участь в майбутньому такому проєкті, підписуйся на канал, стеж за новинами в телеграм-каналі, в інстаграмі, на ютубі, тому що я дам анонс, коли буду збирати нову команду для такого цікавого проєкту. Але вже без таких великих помилок, які зараз ми допускали. Дякую за увагу, удачі в вивченні дизайну.